Дівчатка, вітаю вас! Зараз подивимося огляд журналу номер 7 Сабрина. Це новенький, ще його не дивилися. І проговорювала вже в коротесенькому відео і взяла, був якраз в наявності номер 6. Я не встигла вам всім відправити фото з цього журналу. Я знаю, що ви давно вже чекаєте, але декілька разів заходила до бібліотеки, не було цього випуска. Хтось вже дивився. Тому, дівчатка, сьогодні вам довисилаю фото, які вам повинна, які я обіцяла. Так, дівчатка, подивимося зараз Сабрінку, що тут цікавого в нас. Є багато гарних моделей, звісно, я вже переглянула. Так, щоб вам було видно. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, в якому я виставляю для дівчат, тим, яким потрібно, фото моделі та опис. <clears throat> На жаль, зараз не у всіх є можливість придбати цей журнал. Тому під відео буде посилання на телеграм-канал. Під цим відео ви залишаєте номер моделі, яку хочете, потім переходите до телеграм-каналу, і там я, як тільки в мене з'являється час, виставляю вам фото. Тому зможете щось зв'язати, те, що вам сподобалося. Так, дівчатка, дивлюся одразу на кольори. Гарні дві модельки класні. Одразу на кольори м'ятний, бірюза, дуже гарні. І модель, дивіться, яка класна майка. Одразу. <clears throat> Так, кардиган ажурний, такий для прохолодних вечорів. До речі, тут, якщо я швидко гортаю, то можете поставити на паузу, так же, як відео, так же, як фото, розширити трішечки відео, роздивитися все так, як вам хочеться. Так, гарний колір, цікава модель. І майка, і кардиган. Так, далі у нас в стилі Брунелло Кучинелі, бачите, така літній пуловер сітчатий. Теж тепер такі зеленкуваті відтінки. Для літа ідеальні. Далі спідниця. Хочеться оцей ажур подовжити. Ну, звісно, вона і так сама по собі дуже гарна. Але якби собі в'язала, подовжила б цей ажур. Та? Можна так чередувати ці полоси. Тут різні візеруночки, різна сіточка.
До речі, коментуйте, що вам сподобалося, як би ви вив'язали ту чи іншу модель. Дуже уважно читаю ваші коментарі, тому що дівчата, які вже давно-давно в'яжуть, в яких величезний опит, так, у в'язанні, то мені теж корисно вас почитати. Дякую вам за повідомлення, за коментарі. Ось дуже гарна футболка, можна сказати, так, можна сказати, літній пуловер. І колір приємний. Цікавий візеруночок. Дуже як якісь такі квіточки. Комір, зверніть увагу. Просто по прямій вив'язана і краєшки відвернуті. От вам і родзинка. Хоча це така футболка сама, як родзинка, так? І замість резинки дуже гарний візеруночок вив'язаний. <clears throat> І основний візерунок теж такий приємний. Спущене плічко. Гарна модель. Так, далі у нас кардиган з елементами французької кофтинки, так хочеться сказати. Персиковий колір. До речі, тут дві моделі, зверніть увагу. Так. І сумка така, не сумка, а сітка, хочеться сказати. Так, вона є сітка. Більш насичений колір, але все одно видно, що це комплект. Сумка і кардиган літній. Так, далі. Така техніка в'язання. Бачите, по діагоналі. Я пам'ятаю, що була маленька, у мами була така кофта в'язана. Кофта пуловер. Бачите, мода йде по кругу. Але тут гарно добавлений ще ажур до цього пуловера. Дуже класний. І кардиган, до речі, був би цікавий, якби його так зв'язати. Непогана модель. Так, далі така тунічка. Сірий рожевий кольори. Дуже гарне поєднання.
Man kennt es ja selber von sich, wenn man sagt, haben will, will man das haben, dann kauft man das.
І спідниця цікава. Звертайте увагу. Далі теж у нас така персикова футболка. Ні, футболка. Тут уже пуловер. Футболкою не назовеш.
Das ist ja auch nicht haben.
Літній пуловер
Gehört auch zu lässig.
з круглою кокеткою.
Das auch finde ich nicht.
Тут лицева зворотня петелька і все, але бачите, як гарно,
Aber
цікаво скомбіновані лицьові та зворотні петельки.
Deswegen von der Baumwollfarbe
І така досить повільний цей пуловер.
Da sind wir da.
Не здоровенний оверсайз, але ж і не в обтяжку, так? Приємна модель. І колір дуже гарний. Так, дівчатка, бабушкини квадрати, бачите, що хочете. І пуловер, кардигани, сумка. І причому не потрібно, якщо ви починаєте в'язати, не потрібно вив'язувати один в один.
Ja,
Бачите, вони різні.
Aber da offen, glaube ich, so lange ist es da noch gar nicht.
Мені здається, навіть цікавіше, якщо вони будуть всі різні, а не одноманітні.
April oder so, Mitte April.
Тоді захочеться розглядати цю сумочку більше.
Aber danach weiß ich schon, danach mache ich erstmal dieses Männchen mit dem Schmetterling.
Класна сумка.
Und da ich irgendwie um oder so
Так, далі у нас такий теж футболка. Ромби, класичні ромби. А тут теж такий звичайний, але привабливий візеруночок. Тільки мені хочеться або ромбами вив'язати, або цим візеруночком. Щось одне. Але в кожного свій смак. Так, далі такий у нас пуловер. Декілька візеруночків скомбіновано. Тут, здається, стрічкова ниточка, треба подивитися. Я коротеньких шотс там назнімала в гарному магазині. Знімала вам новинки моделі, то зверніть увагу, подивіться, ось останні шотси мої, де там багато виробів зі стрічкової пряжі. Так, рукавчик, дивіться, літній кардиган. І знову ромби. Так, сіточка. Це такі класичні базові моделі літні в сітку. І кольори малиновий, приємні. Лососовий. Так, шарфик ажурний. Хто любить, дивіться, дуже такий він приємний. Хто любить такі речі. Можна з тоненького хлопку зв'язати трішечки, щоб в складі віскози ще була і для літа, чому б і ні. Так, далі плаття. Теж дуже гарне. Так. І довжина гарна, і моделька. Цікаві візеруночки. Але насправді тут не складно в'язати. Тут лицьова гладь, бачите, декілька накидів і все.
Але тут треба поєднувати, бачите, такий лососовий чи малиновий відтінок малинового кольору і білий. Тут треба, звісно, ниточку переплітати так, щоб не було її видно з лицевої сторони. Тому, мабуть, і не дуже легко буде в'язатися. Так, ось дуже така цікава модель. Спочатку низ вам покажу. Малиновий, рожевий. Так, і бачите, там в неї ще сітка теж з такого кольору вив'язана, як і рукава. Але в опису лише пуловер. Але ж до цього була модель сітки. Можна по ньому вив'язати, якщо вам подобається така модель. Тут дуже гарний, привабливий такий ажур. Бачите, в основі що? В основі ромби класичні. Класичні ромби. Так. Знову у нас такі літні пуловери. Цей дуже гарний. Дуже гарний. Його можна носити як і повсякденну модель, можна з чимось спідниця, брюки класичні, теж підійде, чому б і ні. Так. Далі маєчка така теж базова, з меланжевою ниточкою. Без рукавчиків, хто полюбляє модельки. Так. Це теж така приємна футболка з родзинкою своєю. Це швидко зв'яжеться ця футболочка. Плаття. У мене лежить, лежить той хлопок вже на таке плаття. Ніяк не дочекається свого часу. А в мене щось зараз на в'язання його зовсім мало. Дуже довжина прям ідеальна. І викройка ідеальна для плаття. Мабуть, тільки б я тут зробила виріз лодочку і без рукава. Навіть трішечки б скоротила, щоб плечі відкрити, дуже гарно було б. Але і так теж класно. Ну, ідеальна, ідеальна посадка плаття і довжина прям моя. І кольори, звісно, мої улюблені.
Дівчатка, багато кажу за себе, від себе коментую свій погляд на моделі і розказую, тому цікава ваша, звісно, думка, тому що для вас це знімаю. Коментуйте, буду вам вдячна. Так, далі. Це як соти візеруночок теж повертається, як я часто говорю. Мода по кругу іде, і цей візеруночок то зникає, то знову актуальний. Так же, як і ромби, цей візеруночок соти, велике різноманіття. Так, знову у нас таке плаття пляжне. Хоча, на мій погляд, пляжне, так, його можна і так вдягати. Теж гарненький візеруночок, який ми вже знаємо. Гарні джути. Теж непогане плаття. Не непогане, дуже гарне. Так, ось доволі така гарна моделька. І кольори насичені. Так, ось топ теж. Гарний квітковий візеруночок. Класна модель, тут плечі відкриті. Тільки воротничок стойка, дивіться, щоб не дуже жарко було. Або з більш тонкої пряжі. Тут, здається, він такий плотнуватий, цей топ. Але дуже гарний, дуже гарний. Так, ну і така у нас тунічка подовжена. Мені написано, що топ. Так, дівчатка, далі опис. Зараз заглянемо в наступний номер, що там буде цікавого для нас. Ось лавандовий колір буде. З круглою кокеткою. Гарний пуловер. Кардиганчик непоганий. І цей пуловер, ну, будемо дивитися. Дівчатка, дякую, що ви зі мною. Дякую вам також за донати. Так, дивіться. Ось з брюками палаццо. До речі, зараз в магазинах дуже багато отаких безрукавок на гудзиках, різноманітних, вив'язаних. Це щось прям на піку популярності. Ну, тут прям 3-4 моделі гарні всі.
Можна і по фото просто зв'язати, тому якщо щось сподобалось, я вам... Опису нема на цій моделі, а я вам вишлю просто фото. Дівчатка, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся обов'язково на канал, ставте вподобайки, це сприяє розвитку мого каналу. Я дуже вам за це, за вашу активність вдячна. Всім гарного настрою, мирного неба над головою, звичайно, рівних петельок.